Мілана, окей.
Так.
Зараз.
Сейчас скажу.
Знову не пропаде. Хвилинку почекайте, зараз ця пропаде смужечка зверху.
Мгм.
Так, дітки, всім доброго ранку. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку всім миру, дітки, й тепла. Починаємо наше сьогоднішнє заняття. Діти, послухайте, будь ласка, уважно зараз казочку, яка має назву «П'ятачок». Слухайте, дітки, казку уважно, потім за її змістом ми з вами пограємо у вікторину. Отже, давайте послухаємо.
Канал «Казка на вушко». П'ятачок. Петро Фролов. Маленьке борсученя ганялося в парку за метеликом. І як раптом побачило на доріжці п'ятачок.
А ви включили запис?
Гей, хто п'ятачка загубив?
Звук є?
Голосно закричало борсученя.
Так, є.
Адже воно добре знало, що знайдене треба повертати господареві. Дарма ти, борсученя, кричиш, сказало йому лисеня, яке під'їхало на самокаті. Як знайшов п'ятачок, то мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій. Зрозумів? Але не послухало борсученя лисеняти і пішло шукати господаря п'ятачка. Ото вже щастить дурням, промовило вслід малюкові лисеня і стало швидко нишпорити лапками в придорожній траві. Може, й для нього знайдеться монетка. Зустрілося борсученяті вовченя. А що це ти ховаєш? Це я п'ятачок знайшов. А давай мінятися. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях. Намагнічений, запропонувало вовченя. Але борсученя не захотіло мінятися, адже монетка була не його. Тоді вовченя силою забрало п'ятачка. Але малюк не злякався. Він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав гатити кулачками, примовляючи: «Віддай, це чужі гроші, їх повернути треба».
І невідомо, чим би скінчилася справа, але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Воно розійняло розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Пішло борсученятко далі. Йшло воно через місток і впустило монетку в струмочок. От біда! Ну що тут поробиш? Борсученятко гірко заплакало. Виручили рибки, що плавали у струмочку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові. Борсученятко знову повеселішало і покрокувало далі. Дивиться, на лавці сидять двоє зайченят і з задоволенням їдять морозиво. Більченя з ведмежам гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають інші малюки, і в руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. Тобі якого морозива? Вершкового чи шоколадного? Запитала качка. Борсученятко стиснуло в долоні чужий п'ятачок і кинулося геть. Тітонько, зупинило борсученятко росомаху. Це не ваш п'ятачок? Та навіть і не глянула в його бік. Пробачте, це не ви загубили 5 копійок, звернулося борсученятко до поважного гусака. Ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю. І тут борсученятко побачило маленьку кішечку, яка гірко плакала. Ти чого плачеш? Запитало її борсученя. Я гроші загубила, 5 копійок. Що тепер робити, не знаю. Та ось він, твій п'ятачок. Я знайшов його. На, бери. Кішечка зраділа, узяла п'ятачок і щаслива поїхала на трамвайчику додому. А борсученятко, задоволене тим, що зробило добру справу, довго махало їй услід. Воно знало, що вчинило правильно.
Так, дітки, ось наша казочка закінчилася. Скажіть, сподобалась вам казочка?
Так.
Так, така гарна, да, дітки? Отже, давайте ми перевіримо, чи уважно ви слухали казочку. Ми з вами пограємо таку вікторину. Я буду задавати вам питання, вам треба буде обрати правильну відповідь. Дітки, отже, питання номер 1. Що знайшло борсученя? Копійку, гаманець чи телефон?
Піко, копійко, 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 копійко,
А
Копійку.
копійко.
як він його називав? Як називав він іще?
5 копійок.
Пятачок.
Що?
П'ятачок, так.
А чому він так називався, дітки? Тому що там було скільки? 5 копійок, та? Тому і називався 5 копійок.
Так.
Так, молодці. Наступне питання, дітки. Хто перший зустрівся борсученятку? Хто перший? Лисеня, вовченя чи ведмежа?
Лисенок.
Ня.
Правильно.
Лисеня перша зустрілась.
Лисеня.
Правильно. Наступне питання, дітки. Вовченя запропонував обміняти п'ятачок на що? На цукерки, на кульку или на цвях?
На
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 цвях.
цвях.
цвях, на цвях, на цвях, на цвях, на цвях, на цвях.
На цвях, магніт. Він ще казав, намагнічений, да, дітки? Так, правильно. Наступне питання, дітки. Хто дістав 5 копійок із струмочку? Жабки, рибки чи качки?
Рыбка.
Рибки.
Риб, рибки, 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 риб, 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 риб.
Рибки. Як ви всі уважно слухали. Молодці. Наступне питання, дітки. Що їли усі звірята у парку? Морозиво, піцу чи солодку вату?
Морозиво.
Морозиво, морозиво,
Морозиво.
Морозиво. А може піцу?
морозиво, морозиво,
Ні.
Молодці.
морозиво, морозиво,
Морозиво.
Пи.
Дітки, і хто ж загубив п'ятачок? Гусак?
Кішка.
Маленький?
Кошеня, да, кішечка.
ки,
Так, маленька кішечка загубила п'ятачок.
Кошеня.
Правильно. Діти, скажіть, а чи добре вчинив наш борсучок, коли він повернув п'ятачок? Тому
Да.
Так.
він зробив добру справу. Дітки, а ви робите добрі справи? Ану, розкажіть.
Да.
Так? А хтось може розказати? Давай.
Я хочу сказать, я заправляю диван, помогаю маме пельмени делать.
Давай, давай. О, так.
Не пельмени, а
Молодець. Вареники, може?
не суп, а типа пельмешки.
Молодець.
Так, це дуже добрі справи. Хто ще які добрі справи?
А, пирожки!
Пірожки.
Пирожки. Я типа кладу тесто и так дух-дух-дух-дух.
Клас. Ага, так.
Так, а інші дітки роблять добрі справи?
Хтось?
Да.
Ану, поділіться, розкажіть, що ви робите такого доброго? Машуня, яку добру...
Міланка.
А, ну давайте по черзі, да.
Мілана перша сказала, да.
А помогаю людям заправлять диван.
Олежик, а ну послухай, що наші дітки роблять? Які добрі справи роблять вони? Міланочка, які ти добрі справи робиш?
Делюсь с друзьями цукерками.
Так, молодець.
Пригощаєш, добре.
Хтось ще хоче розказати, дітки, про свою добру справу? Давай, Ліза.
Тьома.
І Ліза хоче, он руку піднімати.
Угу.
Я тоже угощаю друзей вкусняшками.
Так.
Так, ви ділитеся. Що Тьома хотів нам розповісти, про яку добру справу, Тьомочка?
Вот. Я люблю матрасы убирать.
Так, також ліжко, да, ви?
Петра.
Які ви молодці, що ви всі ліжко своє заправляєте, розумнички.
Я еще умею не складать диван, а раскладать диван.
Так,
О, це ти. Ульянка ручку підняла. Ульяночка, які ти добрі справи робиш?
Я не сделала. За платиком.
доглядаєш
Допомагає мамі з братиком, молодець.
брата, так, справа. Молодці, дітки, добрих справ буває дуже багато. Подивіться,
Я делаю печеньками.
можна...
Так.
Ділишся іграшками, да? Можна, дітки, мити посуд, прибирати вдома.
Печиво.
Далі можна допомогти, наприклад, людині літнього віку перейти дорогу, винести сміття,
Значит, мне помогают цветы подливать.
і пил витирати. Це все, дітки, допомагати мамі, татові, це все вважаються добрі справи. А яку ж добру справу зробив
Я помогаю цветы не садить, а поливать.
Почула, Олежик, молодець, умничка.
діти, яку ж в казці добру справу зробив борсучок? Яку?
Отдал монет, отдал я.
А копай на стол. Отдал монетку 5 копеек.
Так, він повернув киці її монетку, так, не купив навіть морозиво собі, а повернув.
Віддав, так.
Так, діти, отже, сьогодні ми з вами намалюємо таку листівку, да, яка буде символізувати, що робити добрі справи – це добре, дітки. Значить, приготуйте, будь ласка, фарби, аркуш паперу, ось перед собою, пензлик, стакан з водичкою. І нам треба серветки, діти, бо ми будемо долонями малювати, щоб потім долоньки можна витерти. Дивіться, фарба обов'язково червона, бо ми в центрі будемо сердечко, а уже ручки, якою захочете, розмалюєте фарбу.
Салфетка влажная.
Я брала жовту.
Вон,
Приготували своє робоче місце, діти? Закотіть рукава, закочуйте рукавчики, діти, рукавчики, щоб не повимазувати фарбу.
Так,
Понятно.
Так, Діти, значить, у центрі нашого аркуша паперу червоною фарбою, дітки, пензлик намочили в водичку, потім фарбу. В кого олівці, той малює олівцями. Ми малюємо сердечко. Невеличке, діти, велике не треба. Таке невеличке червоне сердечко. Малюйте сердечко. Так. Це легко, дітки, з двох половинок.
А в мене буде рожеве.
Добре, можна рожеве, можна. Малюємо і зафарбовуємо наше сердечко. Не дуже велике, дітки, бо навколо нього будуть наші рученята.
Руки, сказав.
А где вода?
Вода. Буде сейчас вода, давай.
Сюда трохи нужно воды налить. Немного. Вот.
Да, тому що фарби без водички ж не малюють, діти, правда.
А, ні, в мене буде золотий.
Вот.
Малює, Лізочка, яким тобі хочеться, так.
Ой.
Так, Ульяна малює, бачу, да? Маша, малюєш? Машенька, ти звук вимкнула, мабуть, випадково. У тебе виключився звук, Маша. О, тепер є все.
Мгм.
О, які ви вже, да, все вміють, і звук вимикнули.
Та такі розумняшки взагалі.
Я все.
Так, готове сердечко, дітки?
Так.
Да.
Зараз ми всіх почекаємо. Дивіться, що робимо далі. А далі, дивіться, ми перевертаємо наш листочок, щоб сердечко було догори ногами. Бачите, оп! Переверніть листочок свій, як я. Ще
Предложили. Так надо было.
гострячком вверх, бачите, ось ці половинки вниз, а гострячок сердечка перевернуть. Давайте ще раз покажу. Ось ви його раз і перекрутили просто. А ну, зрозуміло чи ні?
Да, понял, я уже
Да.
Перевернули листочок.
сделал.
Ой.
Все.
Гарний.
Так. А далі, дивіться, будемо, ось я вам показала приблизно, будемо отак ручками малювати, по черзі тільки, дітки. Спочатку однією лівою, потім правою.
М.
Дивіться, беремо фарбу. Я, дітки, брала жовту, ви кольори, які хочеться.
Нужно ручки разрывать.
І на ручку прям наносимо фарбу. Давайте спочатку на ліву руку, діти, на ліву. Я взяла жовту. Ви можете ваші улюблені кольори взяти. Ну, а в мене будуть ручки жовто-блакитні, діти.
І наносимо.
Где?
І мене жовта синє.
Ліза, а ти можеш так вокруг свого сердечка отак іще сердечки домалювати, якщо в тебе ж на руку фарби нема, отак іще сердечок домалюй. Поняла? Більшеньких навколо нього. І буде.
Ні, я просто карандашом обвожу руки.
А, о, чудово, Ліза. Бачиш, я навіть не придумала б так. Молодець, давай обводь. Молодець, Лізочка, правильно. Так, дивіться. Нанесли добре, тільки, дітки, наносьте не тільки фарбу, а й водичку, бо не, якщо одну фарбу, воно ж сухе буде. О, Олежик наносить, да? Бачу.
Хорошо, ти розбереш?
Хто там ще в нас?
Вот хорошо.
Мілана, Ульяна. Працюєте?
Тьома, ти малюєш, Тьомочки?
Тьома, ви малюєте там?
Давай, нарисуй. Оце все.
І коли ви всю цю ручку замалюєте, ну, долоню мається на увазі, не руку, дітка, а долоньку нашу. Треба ось так відтиск зробити на папері.
Вибирай.
Прикласти біля сердечка нашого, ось, і обережно однією рукою притримувати, іншою підняти. Це складно, щоб не розмазати, але
Який?
Треба листочок притримувати.
листочок притримати, але у вас все вийде.
А може блакитний?
Ні.
Ну ладно, вона красива буде, як Україна.
Ми можемо свої. Я хочу своїми кольорами.
Можете своїми кольорами. Дітки, мені захотілося чомусь, як наш прапор жовта. Ви можете своїми кольорами, звичайно. Ви можете взяти свої кольори,
Висипати.
Мама,
які вам. Так, і хто вже одну ручку відтиск зробив правильно, Олежик, витираємо, або можна помити сходити. Ви ж то вдома, можна піти помити у ванну кімнату, дітки.
У меня тоже руки.
Олежик, якщо тобі можна, можеш піти помити, якщо хочеш. У нас то час є, ми не спішимо сьогодні, у вас більше онлайн немає занять.
Ага.
Так.
А теперь и красным.
А потім, дивіться, так, потім я взяла блакитний колір і нанесла на праву руку вже, дітки.
Я все.
А я красный нанесу.
А який хочете колір, будь ласка, ваш зелений, червоний, блакитний, фіолетовий. Такий тільки чорний, може, не потрібно брати буде. Так, і промальовуйте. А вже важко, да, Олежик, лівою рукою на праву?
Мне не важко.
Не важко?
Так.
Я типа вот так вот.
Але незвично було так, да, дітки?
Да? Незвично, тож ми завжди правою, бачите, дітки, малюємо, а тепер і лівою вчимося.
Просто правой еще сложнее, а вот левой мне не сложно.
Не важко?
Право.
Вот правой мне сложно, а левой мне не сложно.
Ага.
Олежик.
Мы только учимся.
Так.
Правильно, Ульяша. Молодець.
Так, вот так, так.
Ми тільки вчимося, да?
Ну, да. Ми ж для того і ходимо, дітки, в садочок, у школу, щоб вчитися ж.
Ну,
Щоб чомусь нам...
нормально? Чи тебе?
Так, і так само, дивіться, потім
А я хочу заходить в школу.
Все.
хочете вже в школу, да, дітки? Ну, скоро. Пройдуть у вас літні канікули.
Я все.
Ну, другие краски надо было.
Ходити. І ось так.
Ну, рифмы все.
Я вже не
Я все.
Повинно у вас тільки ручки. Добре, Лізочка, зараз. О. Не забудьте потім добре-добре вимити руки з милом, дітки, після фарби.
Ти помив, помив,
Зараз серветочкою. О!
Олежа.
Олег, а що ти там забиваєш цвях чи що? Олег, що ти робиш?
Я руку забиваю.
Олежик, не треба, ще травмуєшся. Ти що?
Олег, що ти тут?
Слухай, так сильно.
Так. О.
Напугаєш нас, Олег.
Всё.
Можеш піти помити ручки.
Это надо было.
Олег.
Две руки. Надо было.
Олежик, можеш піти ручки помити вже?
Поки дівчатка домальовують, да, та йому подобається пограти.
Ну, хотела.
Де мої руки?
Щас мама і тато раді будуть, що Олег.
А, я тут хотел.
Це ж творчість. Розвиваємо творчі здібності.
Так. Тьома вже ходив, ручки помив, да, Артемка?
Молодці, так. Бачите, як зручно вдома, що можна піти і
О, Тьома вже домалював. Молодець, Тьомочка.
І ось такий малюнок, дітки, в нас повинен з вами вийти, що добро врятує світ, да, дітки? Тільки добрі вчинки та добрі наміри врятують наш світ.
На ми.
Так, спускай. А ви покажете, що там у вас вийшло. Такі руки.
Я еще не все.
Так.
Клас.
Конечно, холодно.
Так. А ну,
А мы?
Тьома, отак переверни, щоб долоньки твої вниз були.
ну, вроді, ми наче самі крутили,
А да, ну не знаєш як, да, дійсно.
наче отак буде.
Давай, я тебе надо ще не Конечно, дві руки
Ліза, молодець, так.
Так.
помив. Знаю.
Зафарбовуєш потім ручки, да, Ліза?
А, так я неправильно зробила.
Так.
Все, хорош.
Тьома, покажи свій малюночок.
Низ. Ну, нічого страшного.
Трішки вище, Тьом, підніми.
О, видно, Артем.
О, так.
Угу.
О, і тебе видно, добре.
Так. Мілана, якщо у вас там щось не так, трошки нічого страшного.
Покажи эту руку.
А ну, покажи. О, ну, чудово, все вірно, супер.
Молодець.
Таке сердечко гарне, дуже красиво.
Покажи нога.
Молодець.
Давай.
Олежик, де твій малюночок, Олежка?
Подойди.
Робиш.
Чекаємо, чекаємо.
Сейчас. Ладно,
Так.
И меня подождите.
О, ми всіх чекаємо, і Ульяну, і Машу чекаємо.
Чекаємо, Ульяночка.
Всіх-всіх. Так, клас.
Подожди.
У нас сердечка доброти, так?
А.
Дай руку.
Так.
Почекаємо зараз, подивимося.
Машенька, в тебе виходить?
Да, хотела, я не умею рисовать.
До...
Я зараз домалюю.
Сердечко?
Сердечко?
И нарисовала круг.
Ну, нічого.
Ну, хай буде круг. Ну, нічого, Машунь, молодець. Головне, що ти вийшла. Молодець. Покажи, як вийшло, нічого страшного.
Я еще не дорисовала.
Намалюй.
Домалюю.
Ой, Олег.
Олежа, в мене такий теж є павучок.
<laughs>
Це в тебе не котик, а павук?
А, це іграшка для тваринки, да? Чи ні?
Так, це було якби.
А,
Он за карту.
да, вже скоро будемо закінчувати.
Де це? Олежка, це котика іграшка?
Чи твоя?
Нет, нет, это не котика, это моя.
А?
А в мене така в котика теж такий павучок.
<laughs> Ого, який.
А ну, давай.
Так.
Вот так, вот так.
Кстати, мой кот тоже любит бегать за всякими игрушками.
Да.
Ну да, вони люблять, щоб з ними грали.
И она бежит за ней.
Ага. А мишок Ліза не лове?
Вдома.
О.
Все, может, забрать. Оп, есть.
Ну, що там, Ульяна, вийшло?
Сейчас я вытираю.
Витирай, витирай, молодець, да,
Давай.
Так.
витирай пальчики.
А, о, молодець, Машенька.
Так, о, клас, Машуня.
Я побыл.
Добре.
Вот.
Я тобі 5 даю, Олег. Оп, давай, давай 5. Опа. <laughs> Ай, молодці.
Ульяшка витерла вже?
Я уже.
Да сейчас вы без духи.
На руки брудні, ну да. Ну ви трошки витеріть, а потім вже зараз закінчимо, підете з ручки з милом миєте, дітки.
Так, дід.
Добре пальчики отак повимиваєте, бо фарба і між пальцями буде і на нігтях. Ви...
Зараз Ульянка домалює вже з Міланкою, і ми потім всі разом покажете малюночки.
Ой, котик який великий. Олег, так він у нас такий великий котик.
Я розмальовую.
Угу.
Ого, який, Олег, нічого собі. Він дорослий, да? Ой, типу, як дитинка. <laughs> Кабанчик, хороший такий. Це ж вони такі м'ягенькі-м'ягенькі, диви. Клас.
Ну, Боже, скільки їх так багато в екрані.
Ага.
Вот так, я думаю,
Так, ну що, діти, хто домалював, покаже?
Дітки, ну що?
Завершувати, да. Бо вже
А ну давайте всі разом піднімайте всі-всі малюночки, щоб ми зробили нашу фотогалерею.
давай. Буде. О, клас! Олежик, покажеш нам свій
Так, Міланочка, Ульянка, Машенька. Олежик, піднімай малюночок, щоб всі малюночки були в екрані, дітки.
Милана,
Так, ось, ого, такі в нас сердечка, да?
Машенька, піднімай, піднімай, потримайте трошки, почекайте, щоб дітки всі підняли.
Ульян, покажеш, бо будемо завершувати.
маленький.
Ульяна.
Давай, подимай. Мілана, подими.
Зараз Мілана покаже і тоді вже.
Так, зараз хвилиночку, дітки, ще раз.
О, все. Клас.
Так, почекайте.
Подими.
Так. О, Ульяна, молодець.
Клас, дітки, чудові.
Молодці, дітки, дуже гарні малюнки у вас.
Ну що ж, дітки, на цьому будемо завершувати. Дякуємо вам за старання. Біжіть, мийте ручки. До побачення, дітки.
Дякую, дітки, до побачення.
До побачення.